Зверталися до представників всіх політичних сил, громадських організацій, до народних депутатів від Тернопільщини, перш за все до представників церков, щоб ми сьогодні спільно разом ухвалили, прийняли звернення і надіслали Президенту України, Верховній Раді і Кабінету міністрів. Я завдячую отцю Анатолію Зінкевичу, який був тим інтегратором, який очолює громадську організацію «Українські святині українському народу». І зараз запрошую до слова, але, напевно, я думаю, що ми би, чи ви почали? Так, що ми би почали наше зібрання з молитви.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси блаже душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Високопреосвященніший Владико, благослови.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Ісполнаєте деспота.